це роблю для Бога. Да? І знаєте, я думаю, що в старому заповіті сходив вогонь. Вогонь сходив на що і на що?
На жертву.
На жертву. Огонь сходив на жертву. Прославлення складається з двох частин. Я би назвав, перша частина називається жертва. Що таке жертва? Жертва — це тоді, коли ми жертвуємо чим? Жертвуємо сили, жертвуємо все, що у нас є. Якщо буде жертва, буде вогонь, буде помазання. Якщо не буде жертви, не буде вогня, не буде помазання. Розумієте? І тому я хочу, щоб ви послухайте, Боженька, дай мені на тижню. Це дуже важливо. Зрозуміло нам? Тому що ми создані, щоб прославляти кого? Господа Бога. Домовилися. Для кого ми живемо? Для Господа. І тому жертва. Слава Господу. І скажу ще одне. Ми говоримо про помазання, говоримо про Боже присутствие. Як ви думаєте, для того, щоб прийшло Боже присутствие, Божа слава, що потрібно? Ми вже говорили. Потрібна жертва. Потрібна жертва. Коли приходить помазання? Ви знаєте, є рівні. Ми ростемо духовно. Спочатку ми хто?
Діти.
Спочатку ми діти, потім.
Підлітки.
Потім.
Батьки.
Потім. Ми ростемо в благословенні. І за, знаєте, за якоїсь шалості, за якогось просто грішка можна дуже швидко злетіти і впасти в низину. Як ви думаєте, дьявол, якщо дивився мультфільм, готувався до дитячий, дьявол був в славі Божій. Дьявол був в славі Божій. Він не був дьявол, він був Люцифером. Він був великий славі Божим, великим помазанні, великим прославленням. Що? Як цей ангел скидає його. Ти упав в землю, розбився, так дерево там. Класно всі дивишся. Тому благословені, цініть те, що ви маєте. Цініть. То, що ви маєте. Що ви маєте? Що ви маєте? Що цінне для вас? Що ви маєте цінне?
Божу славу.
Божу славу, Боже помазання, Божу присутність. Амінь. Ще раз. І тому я би хотів, щоб ви розпочали. Цініть це благословення. Цініть. Я хочу, щоб ви розпочали, знаєте що? Давайте ми все оставимо. Послухайте, я хочу, щоб ви зараз все. Є перепони жертви. Перепони, перепони, перепони. Ми то залишимо. Залишимо образи.
Залишимо там хтось тарілку борща, все залишимо. Давайте на Господі Богові. Алілуя. І тому я говорю всім стареньким, таким як я, молодим тим более, жертва. Є жертва. Є жертва, сходить вогонь, сходить помазання. І, будь ласка, а откуда знали в Старому Заповіті, що Бог прийняв цю жертву? Хто скаже?
Вогонь сходив і зібрав.
Так. А от вогонь сходу. Знаєте, як не повірите? По диму. Якщо б навіть був вітер, якщо б дим направлявся незалежно від погоди, він ровно як стріла піднімався, горіло все. Вогонь і дим ровний-ровний. Якщо горів, вони брали жертву, вони піджигали, вони спалювали. Спалювали вони. Яким чином вони спалювали? Священник ставив жертву, він підпалював, откуда він бачив, откуда він знав, що Бог прийняв ту жертву. Ви думаєте, що завжди Бог приймав жертву? Хто вам таке сказав? Ні. Дуже часто він не приймав жертву. Чого він не приймав жертву? Чого не приймав жертву?
Искренний сердец не було.
А?
Искренний сердец не було.
Ну, ми не знаємо. Ну, чого ти не приймав? Там не приймав жертву. Чого нема Боже помазання? Чого ту жертву, яку я даю, ту жертву, яку даю, я вроді би підпляшу, я танцюю, я вириваюсь на все, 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 що можу, даю. Я не знаю, я по потолку бігаю, я навіть так роблю, я не знаю, що роблю. Нема Божого помазання, нема Божого сходження. Я і так поділаю, і так поділаю. Чому? Я би хотів би, щоб ми зараз, знаєте, чистому серці. Я помолюсь, ви просто мене підтримаєте, хорошо? Дуже часто то, що в серці, да, неочищені серця мішають. І Бог, як говорить Віталій, да, чистого серця. Бог приймав жертву. Я хочу, щоб ми зараз очистили серце, перше. І щоб наша жертва, вона була чиста, вона була свята. Не було ні п'ятна, не було пороку. Яке може бути п'ятно, порок нашої жертви? Хто скаже, який? Давайте, помогайте, який? Ну, простий гріх. Гріх може бути.
Да.
Непрощення може бути. Ще щось може бути? Може бути. Тому давайте ми сьогодні зробимо трошки по-другому. Давайте ми сьогодні перед тим, як жертвувати, це вторий крок. Ми зробимо перший крок. Ми очистимо серце. Ми не знаємо, Господи, я хочу, щоб зараз деякий час, просто я буду молитися, я хочу, щоб ви молилися на язиках. Якщо Бог проговорить що-то, Бог вам каже що-то, да? Очистіть серце, Господи. І він говорить, а ти Да? Який? Що я зробив? Очистив. Тому давайте ми приготуємося. Це дуже важливо, благословення. Тому що, ви знаєте, ми можемо часто ця жертва, коли ми прориваємося, знаєте, що ми тратимо времени? Ми тратимо времени на те, щоб во время хвали розібратися з собою, розібратися з тим гріхом, з тою проблемою, у когось непрощення, у когось якісь подозріння. І ми розбираємо пару хвал, просто розбираємося з цим. Чи прийде Бог, вибачте, на таку жертву, коли ми розбираємося своїм серцем, прийде? Ні, треба розібратися. Давайте візьмемо до цього. Я хочу, щоб ми до цього кожен із вас зараз розібрав своїм серцем. І попросив Господа, можливо, хтось не знає. Каже: Господи, я прошу, очисти, освяти. Ну, а совість ваша підскаже вам. Щоб не було перепону. Щоб зараз був такий, знаєте, дим такий рівненький-рівненький, такий помазання, це що у нас, пускай це буде одна хвала, втора хвала, і нас накриє хвалою. Да? Вас не лякали питання? Ну, жертва є. Є жертва? Є. Найкраща жертва. Ну, є. Де помазання? Одна пісня, втора пісня, третя пісня. Що случилося? Знаєте, і дуже часто, я ж ще раз повторюю, дуже часто ми в цих хвалах ми щось розбираємося з собою. Треба до цього розібратися. До цього розібратися. Я не бачив ваше серце, слава Богу. А то в мене я полисів. Бог бачить ваше серце. Я людина. Я тільки можу бачити по вашому поведінню, я трошки вже став психологом. Я можу бачити по вашому поведінню, прочитати, воно читається дуже швидко, коли ти працюєш з людьми. І я по-другому, я бачу по поведінню, по тому, що ви говорите, як ви живете, ну, читається швидко. Взгляди, погляди, воно ж до секунди читається. Ну, а я не бачу серце, а Бог бачить серце. І тому зараз Бог через вас покаже, у кого є непрощення, у кого є що то тривожило, хтось гавкнув на кого, хтось жінку висадив, щоб пішки там додому. Ну, щось таке. Багато не говоримо. Я шучу. Так, я не наприклад говорю. Або навпаки, щось чоловік зробив не те. Я не знаю, жінка врізалася, я щось зробив не те. Ну, я не хочу вникати в 50 несколько вещей, не хочу. Я просто хочу, щоб ми перестали в цих трьох піснях розбиратися. Вичисляти, думати, що так. Тому я коли молитві, включи, пожалуйста, пісню, можна чи тихенько? Можна якось поклоніння? Ми потім почнемо. Я хочу зараз одна хвала. Давай. Чисте серце. Жертва должна бути чиста. Жертва должна бути свята. Домовилися? Я не все це бачу. Бог бачить серце. Домовилися?
Батько Небесний, Папочка, Ти бачиш наше серце. Ми прожили цей день, ми прожили неділю. Неділя була нелегка, неділя була тяжка, але Ти дав сили пройти, і, можливо, ми щось зробили те, що Ти хотів. Тому, благословені, ми хочемо покаятися, Господь, в тому, що тобі не подобається. Якщо ми суетили життя в суеті, забули тебе, забули саме головне, просто поспілкуватися з тобою, просто поговорити, просто, щоб просто чистити, не релігіозна молитва, а чистити, вибач, будь ласка. Якщо ми когось образили, вибач. Ну саме головне, якщо я на когось ображаюсь, я приймаю рішення не ображатися. Ти бачиш моє серце? Я прямо зараз прошу, візьми. Візьми його в свої руки святі. І очищай. Очищай, Господь. Очищай, будь ласка. Очищай. Я хочу, щоб моє серце, щоб ця жертва, яка я буду зараз віддавати тобі, вона була чиста, вона була свята, вона була угодна. Боже, ми так хочемо Божого помазання. Ми так залежимо від Божої присутності. Будь ласка, но ми хочемо, щоб ця жертва була чиста, свята. Тому я прошу, я благаю, укажи через мою совість, укажи, що те, що мішає. Вибач нам, будь ласка, якщо ми когось засудили. Вибач, будь ласка, якщо ми щось подумали про когось плохе. Вибач, Господь, вибач, будь ласка. Вибач нашу гординю, якщо ми давали її, підживлювали, давали їй росту, не розпинали цю гординю на хресті, вибач. Якщо ми не сокрушались, вибач.